Виконуємо номер три крапка одинадцять із підручника Алгебра вісім та номер три крапка одинадцять з підручника Математика вісім. Інтегрований курс. Автор підручників Олександр Істер, видавництво Генеза, дві тисячі двадцять п'ятий рік. Спростіть вираз. І чотири завдання. Приступаємо до виконання. Віднімаємо два дроби з однаковими знаменниками. Щоб відняти два дроби з однаковими знаменниками, перепишемо знаменник і віднімаємо чисельники. Чисельник другого дробу у нас одночлен, тому дужки я не беру. Тепер сорок дев'ять відняти m у квадраті, сорок дев'ять подамо як сім у квадраті. І в чисельнику у нас різниця квадратів двох виразів. Різниця квадратів двох виразів дорівнює добутку різниці цих виразів на їх суму. І тепер можемо скорочувати многочлен сім відняти m і сім відняти m. Отримаємо сім додати m. В знаменнику одиниці я його не писала. Завдання друге, х квадрат відняти один у нас у знаменник спільний. Переписали спільний знаменник і віднімаємо чисельники. Чисельник від'ємника у нас одночлен, тому дужок я не ставлю. Віднімаємо сім відняти шість буде один. Маємо суму х і один у чисельнику, а в знаменнику квадрат різниці. Застосовуємо формулу, розкладаємо знаменник на множники. Різниця квадратів, різниця квадратів, різниця квадратів двох виразів дорівнює добутку різниці цих виразів на їх суму. І тепер скорочуємо на многочлен х додати один. Чисельнику маємо один, знаменнику різниця х і один. Завдання третє. У третьому завданні у нас також х квадрат відняти y, х квадрат відняти y. Спільні однакові знаменники. Переписуємо знаменник і віднімаємо чисельники. Але чисельник у нас від'ємника – це многочлен, тому ставимо дужку, і потім будемо розкривати дужки, перед якими стоїть знак мінус. І тепер розкриваємо дужки, перед якими стоїть знак мінус. Знаменник ми переписали. Маємо п'ять ікс відняти два, відняти п'ять ігрек, додати два.
Мінус два і два в сумі дають нуль, залишається п'ять ікс відняти п'ять ігрек. Розкладаємо чисельник на множники, виносимо спільний множник п'ять за дужки. В дужках буде х відняти y. В знаменнику у нас різниця квадратів двох виразів дорівнює добутку різниці цих виразів на їх суму. І тепер можемо скорочувати на многочлен х відняти один. Чисельнику отримаємо п'ять, у знаменнику сума х і y. Завдання четверте. У нас спільний знаменник. Переписали знаменник і додаємо чисельники. Я не буду брати другий многочлен дужки, бо у нас стоїть знак плюс, тому від цього нічого не зміниться. Просто додаю три а відняти чотири б, додати два а відняти b. І зводимо подібні доданки. три а додати два а це буде п'ять а, мінус чотири б і мінус b, мінус п'ять б. В знаменнику квадрат різниці розпишемо через добуток. І тепер у чисельнику виносимо спільний множник п'ять за дужки. В дужках буде різниця а і б. Знаменник переписали. І скорочуємо тепер на а відняти b. Чисельнику буде п'ять, знаменнику різниця а і б. Номер три крапка одинадцять із підручника Алгебра вісім та три крапка одинадцять з підручника Математика вісім виконано.